Продам двигун Iveko 2.8 турбодізель. Двигун є повністю комплектний. З коробкою. Хороший комплект для газелі та на різні техніки встановлюють такі двигуни. Тут тимчасово закульцював турбіну, трошки погано згин є, але нічого, турбіна роздуває. Нормально, зараз заведу, покажу, як він працює. Сапуна немає взагалі. Все парує з дна. Дуже не буду прогазовувати, бо тосол випаровує з мотора. Але працює все прекрасно, як бачите. Кого цікавить, звертайтеся.